Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Дортмунд. Я дивився, звичайний потяг ер е, ер е коштує десь двадцять п'ять євро приблизно. Мої знайомі кажуть: слухай, я зайди на Фліксбас, подивись, що там. Я кажу, я не хочу автобусом їхати. Він каже, ти не розумієш, є Флікстрейн. Ми заходимо, дивимося, і на Флікстрейні цей самий потяг, такий самий, як ер е, вісім євро коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айс, ясно, менше зупинок, він швидше їде, але він взагалі коштує. Але ер е двадцять п'ять євро. І вчора ми брали, щоб ви розуміли, це я не брав місяць назад, чотири дні назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей, дивіться.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від ста тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.
Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. вісім євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас цей був дев'ять євро тікет, і ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався, сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, в вагоні. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі дивитися машини, їжджу між містами, шукаю машини для поранених. Така історія, дуже виявилось не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така парада, коротше.